Друзі, вітаю вас! За кадром знову я, Roman Odynets. Ми знаходимося в студії, як ви бачите, з штандарту в Україні і з України номер один в світі, як бачите, на п'єдесталі у нас. М'які меблі, трансформери поєднані в одному спейсі, просторі, тобто це справді космічне рішення для роботи, відпочинку і розваг. Зараз ми фіксуємо наразі позицію у вигляді крісла. Бачите, всі три модулі. Це перша модель, ви її спостерігаєте зараз на екрані. Це перша модель, вона функціональна називається. На ній е, жовті елементи – це метаморфози. Метаморфози у нас призначаються для того, аби е, додати мультифункціональності. Всі, е, друга модель у нас, бачите, от, е, складається з двох модулів. Е, темно-синього, або ще ми його називаємо колір індіго, та смарагдового. Це два модулі, які поєднуються в один за потреби під час сну, відпочинку і або розваг, а е, можуть е, використовуватися окремо як два незалежні. Зараз всі три модулі, які ви бачите, е, складено в ході трансформації в е, позиції крісло. А патенти на корисні моделі ви спостерігаєте на стіні. Це знак зразковості. Мене часто запитують, що таке бенчмарк. Бенчмарк – це зразковість, простими словами. М'які меблі ми зробили дуже зручні. Зручні, зручність – це синонім наукової дисципліни ергономіка. Тому зручність – це у нас про другу і про першу моделі одразу. І функціональність. Ну, функціональність ми е, тут пояснювати не потрібно, але все ж таки я поясню. Функціональність означає, що всі три модулі е, можуть використовуватись для роботи, відпочинку і розваг. Це зазначено в патентах на корисні моделі. А також вони можуть використовуватись за призначенням: спортивно-оздоровчі, лікувально-профілактичні та побутово-розважальні в якості меблів. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, слідкуйте, бо хід трансформації ще не закінчено. І е, на все добре. З вами був я, Roman Odynets, автор.